Зелений мигає, якщо мої колеса ще не за лінією, зупинка, е, то я зупиняюсь. В залежності від швидкості. Якщо в тебе навіть перед носом замиготів зелений, а в тебе там сорок-п'ятдесят, то треба завершувати маневр. Якщо він здалеку замиготів там за пару метрів, ти ще до стоп-лінії, але в тебе швидкість сорок-п'ятдесят або більше, ну ти повинен завершити маневр. Ти розумієш, що ти встигаєш. Якщо ти втягнувся, то це інша історія. Якщо ти тягнувся, і ти розумієш, що там уже п'ять секунд, чи сім залишається, чи вісім, а ти тягнешся і перехрестя заблоковане, то зупиняйся перед стоп-лінією і дивись на то перехрестя, щоб ти там крайнім не стояв. А, тобто все залежить від складності перехрестя, від розміру цього перехрестя, від оглядовості, від вашого досвіду, реакції і швидкості. Якщо у вас сорок і менше, тридцять-тридцять п'ять, можливо, ви не встигнете за там дві-три секунди пройти перехрестя. Якщо у вас сорок плюс, п'ятдесят плюс, то напевно встигнете. Але все залежить від скілу водіння. Немає такого чіткого, треба діяти по ситуації, в залежності від перехрестя, від розміру перехрестя, від оглядовості, від затримок по, по світлофорам, від того, скільки смуг і тому подібне. Це стрьомне перехрестя, не стрьомне, може воно проглядається, і там видно, що все гаразд. Якщо вас бачать і зліва, і справа, то це одна історія. А якщо не бачать, і ви туди всліпу, і вони туди раніше вискочать, то це інша історія. Ви повинні розуміти, за скільки секунд ви пройдете повністю то перехрестя. Повністю.